Вітаю, друзі! Сьогодні 24 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики вже я, я Нікола Ріклачук, і сьогодні зі мною в віртуальній студії Олег Пензин, економіст, експерт економічно-дискусійного клубу, який нам допоможе розібратися, чи вистачить нам коштів на існування, проживання, виживання? Ну, тут складно сказати, як воно буде, У 25-му році. Вітаю вас, пане Олеже. Я вас також вітаю, що. Чому, друзі, я саме підняв цю тему, я вам говорив в попередньому відео, бо ті сигнали, які надходять сьогодні від чиновників різних рівнів Європейського Союзу, урядів країн і так далі, мені особисто засвідчують, що з фінансуванням державного бюджету України в наступному 25-му році можуть бути великі проблеми. Ну, от, зокрема, Європейська комісія буквально нещодавно ухвалила рішення, що буде нам перераховувати з січня місяця щомісяця. Півтора мільярди євро, і за 25 рік нам надійде до бюджету приблизно 18 мільярдів сьогодні. Я читаю інформацію про те, що Єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс це нова посада в Європейському Союзі, вона створена саме на тлі російської агресії проти України. Говорить, що Україна у 25 році отримає 30 мільярдів євро від Європейського союзу і сама вирішитиме, яку частину це ковчис спрямує на оборонні цілі, які на соціальні потреби. Але те, що я наприклад знаю з нашої попередньої бесіди, пане Олеже, то нам не вистачатиме приблизно ну плюс-мінус 40 мільярдів е, доларів наступного року. Це зовнішніх е, запозичень, які нам вкрай потрібні. Я просив би вас ну нам розкласти. Що от нині відбувається з оцими всіма заявами, що за цим стоїть, тим паче, Джо Байден підписав оборонний бюджет Брита... 에, Сполучених Штатів Америки, перепрошую, на суму майже 900 трильйонів мільярдів доларів. І е, в цьому бюджеті нема зовсім згадки про ленд-ліз для України, який нам нібито там обіцяли, не обіцяли, ну, принаймні, з допомогою для України там нічого не мовиться. Що з чим ми входимо 25 рік? Які ваші прогнози? Ну, дивіться, в дійсності е, ті розрізнені заяви просто е, описують е, певні процеси з різних сторін, які вже неодноразово підтверджувалися. Е, давайте ми спочатку задаємо заяви наших керівників держави. Який, описуючи перспективи фінансування на наступний рік, сказали, що 25-й рік у нас закритий, ну, принаймні, з точки зору макроекономічного фінансування. Я схильний довіряти цим заявам, я поясню, чому. Україна таки отримала підтвердження на виділення їй 50 мільярдів доларів на наступний рік кредиту. Що будуть погашатися за, за рахунок заморожених російських активів, доходів від заморожених російських активів найближчих 10 років, ну тобто цей так званий кредит, який ми маємо отримати, Україні не буде коштувати нічого. Але виділення коштів цього кредиту буде неодномоментним. Ну тобто, то, що говорив Європейський Союз, це різні частинки одного того самого процесу. То, що говорив Шановний Пан, про 30 мільярдів. Доларів це є кошти в межах цього кредиту. Там 20 мільярдів американських і 30 мільярдів європейських. Грубо. То, що говорилося по півтора мільярди щомісяця, це та макроекономічна. Фінансування або 18 мільярдів євро, що ми маємо отримати від Європейського Союзу на наступний рік, це приблизно відповідає сумі 2023 року, яку ми отримали. І це відповідає тим коштам, що ми будемо щомісяця отримувати. Тобто це буде кредит не одномоментний, зразу 50 мільярдів, а це нам буде щомісяця макроекономічного фінансування знаходити півтора мільярди в бюджет для фінансування е, соціальних потреб. Все, що буде вище у тих 18 мільярдів євро, або простіше кажучи, 20 мільярдів доларів, в розмірі 10 мільярдів е, доларів, е, це піде на воєнно-технічні потреби, чи Е, Заява з приводу того, що Україна сама буде визначати долю того, що з тих коштів піде на воєнно технічні потреби, а що піде на макроекономічне фінансування, вона трошечка, ну… Е, Промовиста, але відповідає дійсності інформації, що в першу чергу Україна безперечно буде закривати соціальний пакет. Ми з вами чули ще одну заяву, яка стосується наступного: що якщо макроекономічне фінансування у нас закрите до кінця цього року, то воєнно технічні потреби будуть закриті реально тільки до половини літа. Тобто Перша половина цього року, 25-го року, я перепрошую, у нас з вами буде закрита. Далі питання відкрите. Чому? Тому що тих коштів, які ми отримаємо, їх не вистачить на весь рік на воєнно-технічні потреби. На наступний рік і це знову ж таки інформація, яка на сьогоднішній момент присутня у всіх засобах масової інформації, нам потрібно десь 38 мільярдів доларів, щоб закрити соціальну групу макроекономічним фінансуванням. Нагадаю, е, 50 мільярдів ми отримаємо, 38,5 піде на макрофін. Ну, Тобто, безпосередньо на воєнні потреби піде десь 12-13 мільярдів. Це якраз ливина доля європейських. Е, ви правильно сказали, що в американському бюджеті на наступний рік коштів на воєнно технічні потреби України поки що не передбачені. Цілком, вірусно, там будуть якісь окремі е, рішення. але... Е, Момент полягає в наступному, і наскільки ми знаємо, і це є в засобах масової інформації, всі питання щодо України на 25-й рік. Адміністрація Джо Байдена переклала на відповідальність адміністрації Трампа, тобто, абсолютно свідомо, в бюджет воєнний бюджет на наступний рік, до речі, Тайвань там є в тому бюджеті американському. На наступний рік всі видатки пов'язані з воєнно-технічною підтримкою України, вони так би е, даються на відкуп адміністрації Трампа, враховуючи те, що до речі, ми це чули і в Палаті представників заяви, і спікера Палати представників, що вони не проголосують за жодну копійку для України доти, доки чітку позицію з цього приводу не визначить Трамп. А Трамп сказав, що я війну закінчу там 24 години. Тому немає потреби давати гроші на воєнно технічну підтримку в тих обсягах, які давалися раніше. Тобто, з цієї точки зору, я думаю, що питання воєнно-технічної підтримки зі сторони американців, воно стане на порядок даний в той момент, коли Трамп розуміє безперспективність пошуку компромісів з Путіним. Якщо це відбудеться, то я думаю, що обсяги воєнно-технічного співробітництва з США відновляться достатньо швидко. Так що поки що, от ще раз повторюю: з усіх тих бачень, що є на сьогоднішній момент, макрофін у нас закритий повністю на 25 й рік, і воєнно-технічно, дякуючи європейцям, дякуючи тим 10 мільярдам євро, що вони дають в межах своїх кредитних коштів, буде закрито приблизно десь до середини літа. В чому є велика проблема, і я про неї хочу сказати. Проблема полягає в тому, що абсолютно незрозуміла ситуація на 26 й рік. То джерело, яке на сьогоднішній момент не є коштами платників податків європейських країн, то джерело, яке формально сьогодні може і могло би бути використане там на фон миру Європейського Союзу, воно на найближчі 10 років вже заангажоване. Ще раз нагадую: оцей кредит, який ми формально отримаємо. Він буде погашатися найближчих 10 років з коштів від доходів від заморожених російських активів це приблизно 3,2-3,3 мільярди доларів мільярди євро на рік. Чому тут не є дуже велике суттєве значення долари чи євро, тому що по оцінках міжнародних фінансових експертів в наступний рік долари євро з'єднаються, тому що планується, що долар дуже сильно зміцниться. По відношенню долар-євро пари після приходу Трампа до е, овального кабінету, особливо з врахуванням е, тих перемовин щодо візних мет на європейські товари, які заходять mm. на американський континент. Тому в даній ситуації е, не є помилкою там говорити про те, що там 3,5 з половиною євро, по суті, це буде така сама сума в доларах, якраз коли ми дивимося там. На там 10 років умовних це 35 мільярдів євро, там 37, ну, подивимося, як воно буде, що воно перекриває практично основну ливину, долю тіла того кредиту. Окей, а тоді в мене таке запитання: якщо ми говоримо, що у нас там є 12 мільярдів на оборонку із тих коштів, які нам дають за кордону, ну, щось ми маємо всередині країни це не такі великі кошти. в мене тоді таке запитання: а що ми будемо робити в другому півріччі? О, то є велике питання в дивіться. Бо до 26-го треба ще дожити. Чисто умовно, чисто умовно, я хочу нагадати, що від американців на 24 му році ми отримали 50 мільярдів доларів від американців. Хочу нагадати, 61 мільярд. Ми отримали доларів, з них 7,5 мільярдів макрофіну. 3,5 мільярдів менше трошка там 3 мільярди було 3 мільярди було на, на розмінування і 50 мільярдів 50, трошки більше, ніж 50 мільярдів на воєнно-технічні потреби. Правда, там є такий дуже цікавий момент: це гроші не Україні, ото, от що ми цього року отримували, це гроші в військово-промисловому комплексу Сполучених Штатів Америки. Які виробляли продукцію, якою заміщували то, що Пентагон знімав з експлуатації, передавав Україні на, на його місце. приходила нова новітня техніка від підприємств військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Чому це є питання настільки важливе, і чому ваше запитання є абсолютно правильне? Дивіться, навіть при наявності грошей на сьогоднішній момент озброєння в світі знайти важко. В європейських країнах підприємства військово-промислового комплексу мають чергу на виконання замовлень на 2-2,5 роки. Сьогодні в світі є не так багато країн, які мають достатньо великі арсенали, які можуть бути теоретично продані або передані на війну в Україні. Достатньо великі арсенали має Китай. Ну, ми розуміємо, що навряд чи ми отримаємо від нього летальну зброю. Великі арсенали є в Кореях, південній і північний. І найбільший арсенал у світі є в США. І це в дійсності питання є в ні в Британії, ні в Європейському Союзі. Сьогодні арсеналів великих немає. Більше того, в Великій Британії взагалі є дуже велика проблема зараз зі збройними силами. В них за. Останніх півроку звільнилося більше ніж 12 тисяч військовослужбовців, без належної заміни їх спеціалістами інших профілів. Тому що якщо середня заробітна платня державного службовця в Великобританії за останні півтора року виросла на 60%, то військовослужбовці тільки на 12%. І в них сьогодні є дуже велика проблема з цим. Загальна чисельність Збройних сил Великої Британії сьогодні там трошки більше 200 тисяч людей. Вся. З військово-морським флотом, з повітряним флотом, з протиповітряною обороною. Давайте ми згадаємо, що на сьогоднішній момент в Україні під мобілізацією під півтора мільйона. Тобто, коли я чую заяви з приводу того, що. Військовий контингент Європейського Союзу має зайти і бути гарантом безпеки на лінії розмежування, як один з варіантів рішення безпекових гарантій для України. А в мене виникає питання: у нас 1300 кілометрів лінії розмежування, грубо, так? Військових контингентів сьогодні в Європейському Союзі мало фізично. Взагалі в Європі на сьогоднішній момент Збройних сил є мало. В них є е, Збройні сили мирного часу. Тим більше в них на сьогоднішній момент, та, є іноземний легіон в, у Франції, є до деякої міри там е, певні експедиційні частини у Польщі. Ті, що свій час забезпечували Кейфор. Е, в країнах Балкан. Але слухайте. А я просто не знаю, чи є на сьогоднішній момент фізично такий, такий контингент, який може забезпечити розм... ну, розмежування сил і забезпечити безпекові гарантії. І ще один момент, який також треба чітко розуміти, це великі гроші. Тому що знаходження в зоні бойових дій коштує набагато дорожче, ніж Ну, ті кошти, що сьогодні отримує військовики. І ці кошти це є кошти бюджету європейських країн. Uh -huh. Ще один момент по грошах. І напевно, це теж треба сказати, і чому в мене іноді виникають достатньо великі песимістичні там, погляди на механізми забезпечення безпекових гарантій, на сьогоднішній момент Трамп. Своїх заявах катерично вимагає, щоб країни Північної атлантичної співдружності щороку передбачували в своїх бюджетах до 5% від ВВП на фінансування безпеки оборони. Це якраз у мене було наступне питання. Так, прошу, дякую. 에, давайте ми згадаємо нещодавний виступ Урсула Угу. Яка заявила, що на сьогоднішній момент середній рівень видатків на безпеку оборону в європейських країнах становить 1,9 ВВП. Це її офіційна заява. Причому це в середньому. І якщо поляки підходять під 3%, то у французів 0,9% від ВВП. В середньому 1,9%. І Урсула Вандерляйн сказала, що є дуже амбітна мета на протязі її каденції на найближчі там декілька років. Підтягти рівень видатків на безпеку оборони європейських країн до 3% від ВВП. Хочу нагадати, Трамп вимагає 5 вже. Причому він не просто вимагає, він каже: хлопці, якщо ви хочете, щоб американські Збройні Сили знаходилися на європейській території в якості гаранта безпеки, ви угу. мусите за це платити. Американські війська безкоштовно там стояти не будуть. Так. Сьогодні американці там. Існують за рахунок американського бюджету. Трамп хоче це змінити. П'ятим пунктом української формули миру є заміна американських військ на українські після закінчення активної фази бойових дій на американських військових базах. Ми пам'ятаємо це, так? так? Чому так Трамп дуже приязно цю ідею сприйняв? Він хоче безпеку Європи перекласти на плечі європейців. Ну, а Україна це європейці. В чому є проблема? Проблема в тому, що, ще раз повторюю, сьогодні американські війська в Європейському Союзі фінансуються за рахунок американського бюджету. Українські війська на європейському континенті, на американських воєнних базах, які ще будуть заміщуватися, вони мають фінансуватися з європейських бюджетів. В Європі сьогодні таких коштів ніхто не виділяє, якщо ми з вами уважно подивимося. На е, ті політичні змагання, що сьогодні є в різних країнах, uh -huh. то ми не бачимо на сьогоднішній момент політичної волі управляючих сил в європейських країнах. Виділяти великі кошти на. Я не говорю там про країни Балтії, про Польщу, які на своїй шкірі відчувають е, подих е, російського агресора. Я маю на увазі стару Європу. Яка дуже комфортно себе почуває, яка ніде не спішить, uh -huh. тому в даній ситуації мені достатньо важко виявляється, яким чином Європа може перей... скажімо так, перейняти на себе відповідальність за безпекові речі на європейському континенті без втручання Сполучених Штатів Америки. В них фізично просто сьогодні не буде тих грошей. Тим більше ми бачимо Чому? радикалізацію. Я поясню. Дозвольте. Я, Я уточнююся запитаю. Прошу, будь ласка. Я поясню, чому не буде грошей? Тому що, на відміну від е, країн з тоталітарним режимом, е, Європа це є прикладом демократій, де е, ідеї поділу бюджетних коштів проходять через дуже жорстку дискусію із опозиційними політичними силами. Якщо ми бачимо на сьогоднішній момент тенденції до праворадикалізації політичних течій в Європі, які мають е, одним з гасел е, закритися в, в, у власному будиночку, займатися е, власним фінансуванням соціальних програм власних громадян, з їх точки зору, більш ефективне використання. Е, Коштів бюджету це не витрати на безпеку оборону, а е, податковий соціалізм. До речі, Трамп вже ж прийшов практично на таких самих гаслах: зниження податків, відкриття максимальної боротьби з мігрантами, масової депортації. Америка для американців. Е, аналогічні заяви ми чуємо і від європейських праворадикалів, від європейських. Е, Опозиційних сил, до речі, які активно сьогодні приходять до влади, як ви думаєте, в тих умовах збільшення воєнних бюджетів і підтримка України, що стосується фінансування, воно буде на часі в європейських країнах? Звісно, і ще не. один момент. Ще один момент, який обов'язково треба згадати. Я вже пригадував, і ми вже з вами говорили на тему. Наявності тих 3,5 мільярдів євро кожен рік у вигляді доходів від заморожених російських активів, які використовувалися в Європейський фонд миру, який знаєте, що фінансував? Який фінансував відшкодування європейським країнам тої зброї, часів Радянського Союзу, яку вони передавали Україні, тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, ту зброю, що Україні передавали, ніхто ж не передавав безкоштовно, звичайно, стара зброя Радянського Союзу від Болгарії. Від Румунії, від Польщі. Це стара зброя, яка в них вже стояла на консервації бізнес і часу, передавалася Україні по реальній вартості, дуже дорогій вартості, далеко не вартості металобрухту, яка фінансувалася з Європейського фонду миру. Так от оцей Європейський фонд миру джерелом своїм мав доходи від заморожених російських активів. Я хочу нагадати. Що на сьогоднішній момент, на найближчих 10 років, ці доходи вже розписані в тому кредиті, що Україна має отримати 10 мільярдів доларів, 50 мільярдів доларів. Тобто, щазло джерело. По суті, сьогодні лишилося єдине джерело в європейських країнах це податкова база їх платників податків, на яких висять їх опозиційні політичні сили. І якщо ви думаєте, що. Ситуація із е, допомогою Україні з точки зору е, проходження через парламент тих країн Європейського Союзу, про які ми з вами зараз знаємо, вони легші, аніж проходяться в Сполучених Штатах Америки, то це помилка. І ми вже почали з вами бачити, яким чином сьогодні ряд країн Європейського Союзу активно шукають виходів на е, Росію для того, щоб вирішувати свої питання не Тим напрямком, який визначений спільною позицією Європейського Союзу, а кулуарно. Шляхом сепаратних домовленостей. Ну, де зараз Фіцо? Ну ми ж розуміємо, правда? Яка позиція Орбана? щоб ніхто не сумнівався? Що робиться сьогодні в Румунії? Ну, ми ж розуміємо з вами, що не просто ж так перший тур виборів президента був відмінений судовим органом конституційним Румунії. Це ж перша ластівка. Що робиться в Молдові? Ми побачили і почули, як, як це відбувалося. Це, от тільки ті, про що ми з вами говоримо напередодні дуже складний процес в Німеччині. Вотом недовіри. Ми розуміємо, що і хто може прийти до влади. Ну, Тобто, дуже непроста ситуація у Франції. Макрон утримався, Макрон зараз є, але по суті, на сьогоднішній момент Макрон це єдиний гарант безпеки на європейському континенті. Це єдина країна Європейського Союзу, яка має ядерну зброю. Це єдина країна Європейського Союзу, яка має е, іноземний легіон. Тобто формально мають сили, які можуть бути використані в третіх країнах для вирішення часткових воєнних питань. В жодній країні європейською. Я про німців взагалі не говорю. Там абсолютно окрема позиція по дуже багатьох моментах. Так що, ну от. Ситуація далеко не така гарна в воєнно-технічному плані, коли, коли ми починаємо серйозно аналізувати ті процеси, що сьогодні відбуваються в Європі. Я можливо не запитання, навіть такий коментар, бо все-таки погоджуюсь по щодо політичного підтексту можливості фінансування України в достатній мірі і фінансування навіть європейської безпеки. Маю на увазі 5% ВВП, Там проста математика. Близько 20 трильйонів ВВП Європейського Союзу. 5% це буде 1 трильйон. Це оборонний бюджет. США. вони могли б математично це закрити. Але математичний справді, так. Політи... так, але політичний цей момент говорити. Це жах. Да тому я, я сподіваюся, ви знаєте, не завдячуючи, а в ситуації, Європа все таки буде ухвалювати ці рішення, тому що на тлі зменшення допомоги від США, вони вимушені будуть через провокації, які будуть здійснювати росіяни проти них, а вони точно будуть. Там вже такий сценарій готують після замороження війни в Україні. Вони будуть кошмарити Європу, Європа буде більше виділяти. Ну, я перепрошую, Можна, здає. я, я, перепрошую, я трошечко, ну уточню те, що ви зараз сказали. Прошу. У нас буде не заморожена війна. У нас буде заморожена активна фаза бойових дій. Війна лишиться без змін. Ми весь час думаємо, що війна це ото, що сьогодні йде на сході України. Ні, війна у нас почалася в 2014 році. В 22 му у нас почалася активна фаза бойових дій, яка цілком імовірно буде заморожена. Війна України і Росії буде продовжуватись доти, доки будуть взаємні територіальні претензії України і Росії по відношенню до тимчасово окупованих територій Російської Федерації в Україні. А це питання дуже не дуже, дуже і дуже не швидке. Тому так, замороження може бути тільки активної фази бойових дій, але е, наявність продовження війни буде однозначно е, створювати необхідність дуже великих воєнних видатків по так, відношенню так. до української безпеки і оборони зі сторони українського бюджету. І тут є дуже великий і неприємний момент, який я також хочу сказати. Макроекономічне фінансування, про яке ми з вами говоримо, я ж чи, зачепив питання, що не зрозуміло, що буде робитися в 2026 році. Поясню ще один момент: як тільки ми заморозимо активну фазу бойових дій, okay. тут же різко зменшиться макроекономічне фінансування наших соціальних програм. Okay. щоб ніхто не, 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 не тішив себе ілюзіями, що хтось буде давати гроші. Але. Доля українського бюджету, що виділяється на безпеку оборону, не може зменшуватись, тому що війна ж не закінчена. І, от в тих умовах, про які я говорю, в Україні виникне надзвичайно складна ситуація із реальним дефіцитом коштів в першу чергу на соціальний блок, так. тому що 2,2 ну, 2 ,2 трильйона, що ми цього року маємо зібрати, це максимум, що сьогодні можна витиснути з української економіки. При тому дефіциті робочої сили, при тій відсутності інвестицій, при всьому тому, що сьогодні є, приблизний обсяг соціального пакету, що має виділяти держава щороку для того, щоб фінансувати соціальні видатки, це 1,6 трлн гривень. Mm -hmm. Тобто всі, соціальні, всі заробітні платні бюджетникам, всі соціальні програми, допомога малозабезпеченим, вимушено переміщеним особам, інвалідам, Весь цей комплекс 1,6 трильйона гривень. А тепер дивіться, ми збираємо всього 2,2. Ну хай через інфляцію на наступний рік ми намалюємо у 2026 році, ну хай буде там 2,5 трильйона. З них 1,6, 1,8, грубо. Це соціальні видатки. Що лишається на безпеку оборону? Сльози. І оце питання, на мій погляд, є надзвичайно складним. Складним питанням воно в першу чергу стане в той момент, коли нас різко обріжуть по макрофіну. А воно не може продовжуватись по-інакшому. Тому що ота вавка в Європі, яку, як, як, я, яка їх дуже сильно хвилює, вона формально буде заморожена. Все, хлопці, а тепер самі. І е, я хочу сказати, що в нас. Ну, не зразу, але там через 5-7 років по деяких кредитах 10 років почнеться термін виплати отриманих позичань. Ну, тобто, це ще один момент. І у нас з вами висить Євробонди, які ми відтермінували знову до 26-го року кінця. Тобто, фінансово-економічна стабільність України, на мій погляд, буде ну, дуже складною. Це так м'яко кажучи. Ну добре, пане Олеже. Я з вами з усіма висновками. Дякую, що ви змогли прояснити справді ситуацію. Всі, хто дивився нас, я думаю, тепер розуміють, що перед Україною стоять виклики не менше ніж сьогодні. Війна, але звісно, коли стоїть питання вибору: стріляти чи не стріляти, то однозначно ми стоїмо на боці припинення активної фази бойових дій. Як ви кажете, припинення війни, звісно, на Справедливих для нас і сталих умовах. Дуже хочеться, щоб європейці це розуміли. Саме тому ми про це говоримо, тому що небезпека для них не менша, аніж для нас. З нами був Олег Пензін, економіст. Дякую, що ви змогли нам це все пояснити. Я сподіваюся, ми ще будемо з вами тут зустрічатися і бачитися. То, всі, хто дивився, прошу напишіть свої, будь ласка, думки з приводу почутого. Висловіть слова подяки пану Олегу, є за що направду. І до наступних зустрічей. Побачимось!